Молитву в цей день, коли відбулося три роки тому повне масштаб, повномасштабне вторгнення людей, які забули, що вони створені Богом, людей, які хочуть завойовувати і творити рабство. Знаєте, це боляче і прикро, тяжко. Тому сьогоднішній день – це є день молитви всіх християн на землі за, за припинення війни, щоб перестала литися кров наших братів, сестер, наших хлопців, які молодими гинуть там. Можливо, ви бачили тепер днями в соцмережах, коли наші хлопці поранені замерзли живцем. Це було дуже боляче і прикро. Знаєте, ми тут, слава Богу, маємо що їсти, маємо де спати, маємо. Ми, слава Богу, і сонце мирне світить, і не, не, не літають ракети. А яку жертву платять за нас ті там, наші брати і сестри? Господь нас покликав, дав нам, чомусь воно так є. Ми не знаємо провидіння Божого, що тут ми маємо бути єдиним цілим організмом, як брат і сестра, як одна велика родина. Ми покликані славити Бога, як в сьогоднішньому Євангелії від Луки ми чули, співати Осана у вишніх Богу. І на землі мир може бути тоді, коли ми будемо як одне ціле. Це Бог відкриває для нас, щоб ми, дуже багато зараз говорять про нову євангелізацію, новий підхід проповідування Слова Божого. Знаєте, один старший такий святець сказав таку річ: євангелізацію може проповідувати той, хто пізнав Бога, хто зустрівся ним, з ним в житті. І йому не треба відкривати уст, бо його зовнішність буде проповідувати це Слово Боже.
І от таким чином ми, оця горстка людей, і слава Богу, ми маємо велику честь тут, ще не збудованому, не завершеному храмі, тобто збудованому, але ще не довершеному, молитися за припинення війни до архістратига Михаїла. Знаєте, я коли молюся в катедрі, завжди по завершенні Божественної літургії, благодарення після причастя, і коли я підношу очі до гори, там є такий трикутник, всевидюче око Бога, і маленький ангел, який є на цьому трикутнику зверху, такий маленький, всі великі, а він маленький. Я його називаю, знаєте як? Михайлик. Я завжди йому кажу: Михайлику, захисти нас. Тому він нас захоронить, він нас захистить. Він випросить у Бога ласку, бо він захистив ім'я Бога. Він захистив ім'я Бога. Тільки один Бог є величний, і йому єдиному належиться слава, а всім вам благословення Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Я побіг, бо я